Ну що, братанчик, ти катаєшся на машині без вогнегасника, ти не возиш з собою аптечку, та ти можеш присісти, братанчик, на 10 днів, або взагалі можуть тебе права забрати. Ти не займайся фігньою, купи обов'язково аптечку і купи обов'язково вогнегасник, бо тому що новий закон прийняли. А тим часом я тобі покажу, які набори ми сьогодні отримали, офігенні. Ти можеш купити, також возити в машині або просто можеш купити дітям. Дивись, є такі песики класні з набором лікаря. Ходять на батареєчках, дуже кльової якості. Це ще не все, їх є видів 6, напевно, у мене. Будуть по самій кращій ціні в Україні, щоб ти собі розумів. Є ось такі собачки, бачу, такі гарні набори. Практично аптечка, бач? І дивись, це ще не все. Є такі котики, також різного кольору, дуже гарні. Є такі гарні набори по дуже хорошій ціні. Кого цікавить, будь ласка, пишіть Дірект, буде найдешевша ціна в Україні. А ви не займайтесь дурньою, краще купіть обов'язково вогнегасник і купіть аптечку. Це може врятувати життя.